Я Зоя.
Я Аліна. Я Оля.
Я Єва.
Я Софія.
Я Дарина.
Я Настя.
І разом ми агітбригада «Росинка» Колківської селищної ради.
Наша агітбригада «Росинка» була створена у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому ми брали участь у обласному конкурсі на тему «Уклін тобі, мій рідний краю, і дяка долі, що тебе я маю». Нас нагородили грамотою за креативний підхід до втілення екологічної тематики, а зараз ми працюємо у оновленому складі.
Звернення членів агітбригади «Росинка» до учнів школи. Любіть, вивчайте і оберігайте природу. Любов природи – це любов до батьківщини, до свого народу. Це наш світогляд, наша мораль, весь стиль нашого життя. Бережіть і збагачуйте скарби рідної землі. Це обов'язок кожного.
Любіть, вивчайте і оберігайте природу. Що можемо ми? Прозріти нараз, очистити дім свій від бруду, бо рідна земля не чекає образ, а дій свого вільного люду.
Любіть, вивчайте і оберігайте природу. Від усіх нас в цілому і від кожного зокрема залежить, чи буде лунати пісня солов'я, чи будуть дихати прохолодою прозорі джерела, чи буде хлюпатися риба в чистій воді річок і озер, чи буде над нами блакитна синь неба в недалекому майбутньому.
Екологія. Це слово супроводжують мільйони цифр. Кожна хвороба, вимерлий рід, забруднене повітря, води, ґрунти, тонни відходів. Цифри забуваються, а лишається лише слід у душі, доторкнутись якої можна тільки живим словом.
Члени агітбригади «Росинка» створили проект на тему «Екологічні проблеми річки Стир та шляхи їх вирішення». Ми пропагандуємо екологічних знань серед учнів школи та жителів села Боровичі. Учасники організовують рейд перевірок стану лівого берега річки Стир. Члени агітбригади проводимо знищення невеликих смітників шляхом закопування. Ми Інформаціюємо про екологічну ситуацію річки Стир у Боровичах, поміщаємо у районній та обласній пресі. Учасники досліджують води у місцях забруднення та виявлення мікроорганізмів у весняно-літній період. Беремо проби води для аналізу у санепідемстанціях.
Учасники агітбригади «Росинка» зробили проект «Я господар своєї школи». Ми створили алею випускників, посадили декоративні дерева у межах території школи. Також створили клумби класами школи, оголосили конкурс «Найкраща клумба». Ми займаємось озелененням навчальних кабінетів. Випускники подарували в школі п'ятдесят троянд в подарунок до п'ятдесятиріччя.
Ми, учасники агітбригади «Росинка», створили проект на тему «Природоохоронні об'єкти Волині». Черемський природний заповідник – найбагатше місце в Україні, бо на його території живе двісті видів тварин, понад сто видів тварин і рослин занесені до Червоної книги України. Другий проект – Шацький національний парк. В ньому розташоване одне з найбільших озер України – величавий Світязь, український Байкал.
Ми презентували роботу агітбригади «Росинка» Колківської селищної ради. Дякуємо за увагу! До побачення!